Перевіривши два телеграм-канали з сигналами, до мене стало приходити розуміння, що таке саме трейдинг. Це і графік монети. Вона може як падати, так і зростати. Якщо по цій ціні ви зайдете в лонгову позицію, тобто поставите гроші на те, що токен буде рости, і він справді піде туди, то закривши позицію по цій ціні, ви зафіксуєте свій прибуток. Але поставивши гроші на те, що монета буде йти вверх, а насправді вона піде вниз, тоді буде те, про що вам не кажуть в тіктоці. В цьому відео я сім днів буду торгувати на ф'ючерсах навпаки сигналу з телеграм-каналу, котрий ми вже перевіряли і пішли в мінус. Як і в минулих частях цієї рубрики, у нас буде баланс сто доларів, з котрих п'ять відсотків, тобто п'ять доларів, буде йти на кожну позицію. Розповім, по якому принципу я буду закривати позицію. Бо якщо ми відкриваємо позицію навпаки стороні, в котрій був сигнал, тобто якщо в сигналі у нас лонг, то я відкриваю шорт. Значить, фіксувати треба навпаки, чи не так? В цьому каналі сигналами є два типи, як виставляти стопи, а саме відсотки або конкретна відмітка ціни монети. В першому випадку все просто. Якщо в пості сигналу зазначено, що треба виставити take profit на плюс п'ятдесят відсотків, тоді і я виставлю теж п'ятдесят відсотків. Тож в цьому варіанті фіксування позиції все дуже легко. Але є і другий варіант. В другому способі я буду користуватись лінійкою. Це інструмент, який допомагає визначити різницю ціни між першою та другою позначкою. Якщо сказати на прикладі, на відмітку там, умовно по біткоїну на сто тисяч доларів та на сто п'ять тисяч доларів, тим самим лінійка покаже, яка різниця в відсотках між ста тисячами та ста п'ятьма тисячами. Я, користуючись цією інформацією, виставляю ціну як тейка, так і стопа. І, звичайно, що також є фактори, такі як плече, режим маржі, take profit, stop loss та інші. Про них я буду розповідати на протязі всього відео, щоб ви винесли для себе щось корисне. Розпочнемо з поняття як take profit та stop loss. Take profit та stop loss. Коротко take та stop. Це типи відкладених ордерів, які використовуються для автоматичного закриття позиції. Take Profit допомагає зафіксувати прибуток, а Stop Loss обмежує можливі збитки.
День перший.
Перший день розпочався з сигналу на токен Safe. Відкривши шорт по даній монеті та виставивши відмітки, по котрим спрацює як Take Profit, так і Stop Loss, я пішов далі по своїм справам.
Опа.
Якраз після мого тренування в каналі сигналами опублікував другий сигнал на токен X X P з тим ж плечем, що і в першому сигналі, а саме з двадцятим. Ще під час тренування, на моє здивування, першу позицію закрило по двом тейкам в плюс майже два долари. Але зазвичай, як буває на ділі, це не так радісно, як хотілося б це бачити. Бо вже під вечір другу позицію закрило по стопу мінус один долар. Тим самим я все одно закриваю день в плюс один долар, хоча вже й не так багато, як було з самого початку. Кредитне плече – співвідношення від вашої власної суми маржею та суму, яку ви взяли у брокера для купівлі-продажу активів. По суті, важіль, який дозволяє вам контролювати більше позицій за рахунок менших коштів.
День другий.
Другий день розпочався нічим не гірше за перший. Після глотка смачної кави я побачив сигнал по бітку з п'ятдесятим плечем. І, як завжди, виставивши всі відмітки для закриття позиції, я пішов далі по своїм справам. Прийшовши додому, я побачив, що позицію закрили по тейку в плюс один долар, тим самим закрив цей день в плюс. Сигнал. Інформація про монету та рекомендації на покупку або відкриття позицій та в подальшому на її закриття в більшості випадків з одразу позначеним плечем або конкретним відміткам.
День третій. Прочекавши весь день, я вже й не думав, що в цей день буде сигнал. Але о шостій вечора, зайшовши в телеграм, побачив його. А саме сигнал на токен Moondex з двадцятим плечем. Відкривши позицію, виставивши всі відмітки для закриття позиції, я навіть не встиг піти по своїм справам, тому що вже через півгодини, на жаль, позицію закрив по стопу мінус один долар. Режим маржі. Режимів маржі є два, а саме ізольована та крос-маржа. Режим ізольованої маржі передбачає, що суму виділяємо на позицію, відокремлено від балансу всього трейдера, конкретно для однієї позиції. Це дозволяє помірно керувати ризиками, оскільки максимальна сума, яку трейдер втратить внаслідок ліквідації, обмежено виділяємою маржою конкретно для цієї позиції. У режимі крос-маржі використовується весь баланс трейдера в рамках відповідного типу торгівлі, для того, щоб відтягнути момент ліквідації у разі походу ціни токена в протилежну сторону тій стороні, в котрій була відкрита позиція. Тобто, простими словами, у разі ліквідації трейдер втратить всі свої кошти, котрі у нього є на аккаунті. День четвертий. Ранок, кава, сигнал. Що може бути краще? Цей раз сигнал був на токен Hype з двадцять п'ятим плечем. Виставивши всі відмітки, котрі є в пості, я пішов далі по своїм справам, прокинувшись на слідуючий ранок, як побачив, що позицію закрилася спочатку по тейку, а потім по стопу. Тим самим цей день завершився в БУ. БУ означає встановлення ціни, при котрій трейдер не, не заробить, не втратить. Іншими словами, це рівень ціни, при досягненні якого ваша позиція повернеться до початкового стану, ніби нічого не відбувалося. День п'ятий. Цей ранок розпочинався навіть не з кави, можливо, тому що це вже був не ранок, але не в тому суть. Саме найризиковіша позиція в каналі з сигналами. Чому? Тому що це перша позиція за тиждень, в котрій немає стопу. Але так як я торгую навпаки, в мене стоп є. Але якщо сказати правду, то я пожалів про те, що поставив стоп на цю позицію. Але про це я розкажу трошечки пізніше. Сигнал був на токен Aptos з десятим плечем. Відкривши позицію, на протязі всього дня не було ніякого руху, але вже під вечір по позиції спочатку спрацювало два take profit, а потім стоп. Тим самим я закрив цю позицію в плюс сорок центів. А пожалкував я, тому що вже на слідуючий день я побачив такий пост в каналі з сигналами про те, що цей токен улетів на більш ніж сто відсотків з урахуванням плеча. Тим самим я не заробив більше п'яти доларів з цієї позиції. Але незважаючи на це, я закрив цей день в прибуток, а саме в плюс сорок центів. Профіт – це загальний термін для опису фінансової вигоди, що виникають, коли доходи перевищують витрати. День шостий. На сьогоднішній день мій профіт більше одного долара за весь ролик. Невеликі кошти, але спираючись на статистику двох минулих відео, результат дуже непоганий. День не відрізнявся від інших. Близько к обіду я побачив, що опублікували сигнал на токен E C X лонг з двадцятим плечем. Зайшовши в шорт по цій монеті, я не чекав багато часу, бо вже о першій годині позиція, на жаль, закрилася по стопу мінус один долар. Тим самим забравши весь профіт за час цього відео і закрив цей день в мінус. День сьомий. Останній день, саме цікавий, бо на даний момент я рівно в нулі. Не дещо під вечір, але й не зранку в каналі сигналу опублікував новий і останній в цьому ролику сигнал з токеном ей пі ай три лонг з двадцятим плечем. Виставивши відмітки на закриття позицій, залишалося тільки чекати. Фініш. Ну що, готові дізнатися результати? І вони, на жаль, не втішні, тому що мені, на жаль, знову не пощастило, позиція закрилась по стопу в мінус один долар. Це саме я завершу тиждень торгів сигналами навпаки в мінус. І знову повторюю свої слова. Не торгуйте на ф'ючерсах, тим паче по сигналам. Ще зустрінемось.